Раніше команда Трампа не рекомендувала йому зустрічатися з Путіним. Чому? Тому що невдача на перемовинах, яка швидше за все й буде, могла би показати Трампа з гіршої сторони, як людину, яка не вміє досягнути свого і так далі. Ну, ви ж пам'ятаєте, мир за 24 години, зустріч з Путіним, Путін його послав, Трамп виходить з зустрічі, розводить руками і каже: ай-яй-яй. Зараз ситуація прямо протилежна. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будемо обговорювати, тому що це все важливо, це все стосується нас. Хоч і не звучать імена Зеленського, чи Єрмака, чи когось і небудь іншого. <clears throat> Так от, що відбувається сьогодні? Сьогодні ситуація прямо протилежна. Сьогодні Трамп оголосив ультиматум Путіну. Путін його не виконав. Трамп вводить санкції проти країн, які торгують і допомагають Росії, а паралельно готовий зустрічатися з Путіним як миротворець. Його влаштує будь-який варіант, який відбудеться. Якщо це буде позитивний варіант, якщо це буде значить, якась домовленість, мир і так далі, це буде позитив. Якщо не буде ніякої домовленості, якщо Путін виявиться таким, як про нього говорив Трамп, то це теж буде ще одним підтвердженням і санкцією на нові санкції. Санкції на нові санкції. Так, це так і є. Так от, які ймовірності? Ймовірності такі, що у Трампа, який готовий зустрітися з Путіним, швидше за все буде вимога припинити бойові дії без угоди. Тобто Путін повинен припинити бойові дії, в якому форматі йде, я цього не знаю, звичайно, але на якусь поступку заради зустрічі Путін повинен буде піти. Це так, як мала би бути кілька місяців тому. Тоді Трамп мав іти на якісь поступки, не продавати зброю Україні, там і ще так далі. А зараз ситуація інша. Сьогодні вже <laughs> Путін не говорить про те, що ви повинні скасувати санкції. Пам'ятаєте, коли в Стамбулі чи в Туреччині були попередні переговори груп ще до Стамбула, <clears throat> коли українська делегація говорила з американською, а американська з російською. Тоді все зірвалося через те, що Трамп не міг забезпечити скасування санкцій. <laughs> Зараз про скасування санкцій взагалі навіть не йдеться. Зараз йдеться про те, що Трамп не введе нові санкції проти країн, які забезпечують фінансову подушку для самої Росії. <clears throat> Це вам і така відмінність, а це дуже суттєва відмінність. Можливо, Путін і говорить щось там десь, але насправді про це не йдеться. Йдеться про те, що Трамп продовжує вводити санкції. <clears throat> Ми очікуємо, що ці санкції <coughs> будуть введені, вибачайте, найближчим часом, і їх буде більше. Поки що введені вони лише проти Індії. Побачимо, як це буде далі. Так от, це стабільний розвиток подій. Я би сказав так, що якщо перемовини не відбудуться, це 30% на це, що вони таки не відбудуться, тому що Путін не виконає якісь умови цієї зустрічі, і тоді вважаєте, що вони відбулися, але відбулися погано для Путіна і Трампа, і вони не змогли домовитись. Саме це, що вони зустрінуться і не зможуть домовитись, це є другий варіант, і наслідки його приблизно такі самі, як і наслідки того, що зустрічі не відбудуться. Я думаю, що саме ці два варіанти є найбільш ймовірними, коли вони зустрічаються чи не зустрічаються, але ні про що не домовляються. Бо, ну, <laughs> ключове це те, що Путін має змінити свої вимоги, а він їх не міняє. Він продовжує говорити про те, що він хоче 4 області, там деукраїнізацію, зменшення військ, ну і так далі. Тобто все це продовжує бути в ефірі. І коли він про це все так активно говорить і немає ніякого голоса про те, що може давайте шукати якийсь компроміс, то швидше за все цього і не станеться. Але для чого можуть бути цікаві ці два варіанти і чому варіант зустрітися і не домовитися влаштовує обидві сторони більше, ніж варіант не зустрітися? Справа в тому, що для Трампа це був би показником того, що він миротворець і йде на все, аби зустрітися, і готовий вислухати. А для Путіна це важлива карта в грі з Сі. Він до зустрічі з Сі, яке відбудеться, ну, менше вже ніж через місяць, це буде велика поїздка, він повинен підняти свій бал. Він повинен підняти себе в очах, він тепер є перемовником з Трампом, він може з ним говорити, він уже є більш суб'єктним, з ним рахується, таким чином Сі теж повинен з ним якимось чином рахуватися і враховувати ці інтереси, і вони повинні говорити про щось як партнери, а не як сателіт і значить, керівник його чи там бос. От, то тому ймовірність однакова провала на зустрічах і не провала до зустрічі 33 на 33, але в той же час це другий варіант більш вигідний для обох сторін. Він піднімає Трампа в очах світу і він піднімає Путіна в очах Сі. Тому при всьому при тому цей варіант я вважаю більш реалістичним, найбільш реалістичним. Вони зустрічаються і ні про що не домовляються. І третій варіант, вони зустрічаються і про щось домовляються. Але що значить вони зустрічаються і про щось домовляються? Щось це означає, що вони домовляються про зустріч з Зеленським. Тобто Трамп умиває руки і каже, тепер ви домовляєтесь між собою, але перед тим він ставить певні умови і певну червону лінію Путіну, що він може, а що він не може. Так само він говорить із Зеленським і виступає як миротворець, і все йде до цієї зустрічі. Але сама ця зустріч – це є, ну, фактично позитивний варіант. Чому він позитивний варіант? Хоча сам позитивний варіант може мати теж різні наслідки, але зараз їх нема сенсу обговорювати. Ми говоримо про саму зустріч. Я противник того, щоб Зеленський без європейців брав участь і щось підписував. Ну, просто в силу того, що я не вірю в його спроможність це зробити, тому що у нього на Банковій немає достатньо кваліфікованих кадрів, які розуміють, що треба робити. Ну, тобто багато чого. Але тут є ще інший варіант. Для Путіна сам факт зустрічі з Зеленським – це є великий мінус, тому що він 3 роки з половиною говорив про те, що Зеленський нелегітимний і так далі, і так далі. Тобто це, знаєте, такий, ну, символічний удар по Путіну, а от ти зустрінься з Зеленським. І це такий тобі мікрошок. Ти повинен зустрітися з Зеленським і довести, що ти взагалі ніхто, і твої слова нічого не означають. Я думаю, що ця гра Трампа важлива. Вона важлива не як результат перемовин, тому що, я ще раз кажу, я не дуже вірю в цей результат, а це як такий, знаєте, публічне приниження самого Путіна. І в цьому розумінні, якщо це буде отак, то це якби позитив. І я думаю, що це було би достатньо непогано. От. І цей варіант я вважаю більш позитивним для нас, тому що Путін пройде оці шляхи приниження. Якщо він пройде шляхи приниження, він буде вже згодний на більші компроміси. Що він отримає взамін за приниження? Більшу легітимність, більшу суб'єктність, більше можливості торгуватися з Китаєм, бо сьогодні Китай – це, ну, реально рабовласник Путіна. Путін нічого без нього зробити не може. І Трамп це вже знає, він в цьому переконався, тому що оці спроби витягнути Путіна і відірвати його від Сі не вдавалися. Зараз, після Ірану, зараз після загроз санкцій стосовно самого Китаю, зараз ситуація трошки змінюється. І тепер Путін може зіграти хитру гру, коли він буде приймати вимоги і умови Трампа, не входячи в глибокий клінч з Китаєм. І оце, мені здається, є його мета сьогодні. Не стільки домовитися з Трампом, не стільки припинити війну, скільки вийти з-під контроля і тоді вже як рівний партнер будувати нову схему стосунків з Китаєм, як це і було заплановано ще тоді, 15 грудня 2021 року, коли вони зустрілись перед тим, як Путін оголосив ультиматум всьому західному світу. От такі варіанти. Тобто, якщо коротко, повторю ще раз, третина ймовірностей, що зустріч не відбудеться, третина, що вона відбудеться і не дасть результату, і приблизно третина, що вона призведе до зустрічі Путіна, Зеленського і Трампа. І це можна розглядати як, ну, такий своєрідний більшу перемогу Трампа. Абсолютно переконаний, що у другому і третьому випадку поступки будуть від Путіна більш очевидними, тобто буде якесь ну, щось на зразок перемир'я, а в першому варіанті теж будуть поступки. Поступки будуть, але вони будуть носити не глобальний характер, вони просто переведуть стосунки в не абсолютно ворожі. Тобто це будуть, тобто, скажімо так, Трамп буде щемити Росію і Путіна, але не буде при цьому його ненавидіти. От приблизно такий варіант. Запам'ятайте цей варіант, перешліть його кудись собі, дайте його почитати іншим, і коли настане підсумок, тоді ми звіримось, наскільки я був правий, наскільки я був неправий. І ви мені свої версії, будь ласка, в коментарях пишіть, тому що я думаю, що через кілька днів вже буквально нам доведеться підбивати підсумки оцього прогнозу і говорити, що ж сталося, що не сталося. Дякую вам, що ви були зі мною в ефірі. Слава Україні! Підписуйтесь і ставайте спонсорами мого каналу, що теж вкрай важливо для мене, як для автора. Щасливо вам!